Отже, брати і сестри мої любі, я дуже за вами сумую і хочу вас бачити. Ви щастя моє і гордість моя. Будьте стійкими у вірі своїй, як я казав вам. Я закликаю Єводію та Синтихію бути в згоді між собою в Господі. Я також прошу тебе, мій вірний соратнику, допомагай цим жінкам, які важко працювали разом зі мною, Климентом та іншими соратниками, поширюючи добру звістку і чиї імена занесені до книги життя. Радійте в Господі і робіть це завжди. І знову я кажу: радійте. Нехай ваша доброта стане відома усім, бо Господь вже близько. Ні про що не турбуйтеся за будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. На закінчення. Брати і сестри мої, скажу вам таке. Думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали. Робіть те, чого навчилися, що одержали і почули від мене. Не слідуйте мого прикладу, робіть усе так, як ви бачили, роблю я. І Бог джерело миру буде з вами. Я вельми зрадів у Господі, бо ви знову почали піклуватися про мене. Звісно ж, ви й раніше піклувалися, але не мали можливості показати це. Кажу так не тому, що маю потребу в цьому, бо я навчився бути задоволеним в будь-яких умовах. Я знаю, що то значить жити в нестатках і в достатку. За будь-яких обставин я навчився бути задоволений, ситий я чи голодний, в статках чи в бідності. Я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене.
Так, ви добре зробили, що розділили турботи мої. Ви, филип'яни, самі знаєте, що на початку проповідування доброї звістки, коли я покинув Македонію, жодна церква не стала моїм спільником і не підтримала мене у той час, коли мені було потрібна допомога, окрім вас. Бо навіть коли я перебував у Солуні, неодноразово ви насилали допомогу мені у скруті. І це не тому, що я прагну дарунків, а тому, що хочу, щоб ви мали добро, що приходить, коли віддаєш. Я маю сповна і навіть більше. Я маю більше, ніж потребую, відтоді, як одержав від Епафродіта дарунок, надісланий вами. Ваш дарунок – запашний пожертва, бажана і приємна Богові, і Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі. Слава Богові, нашому і Отцю на віки вічні. Амінь. Вітайте всіх людей Божих у Христі Ісусі. Браття, які зі мною, вітаю вас. Усі люди Божі, вітаю вас, а особливо ті, хто з Цезаревого дому. Нехай благодать Господа Ісуса Христа буде з вами.